Ніхто не скаже, навпаки, запропонує допомогу. Тому головне, що я хочу сказати, це пропишіть собі мрії, вірте у ваші мрії, знайте, що вони вам, у вас здійсняться і впевнено до них рухайтеся. Не зраджуйте вашим мріям, не зраджуйте вашим цілям, а навпаки, активненько із допомогою ваших спонсорів, ваших наставників, ваших колег обов'язково рухайтеся, рухайтеся, і ви побачите, що всі, хто вам казав, що у вас нічого не вийде, що це неможливо, вони будуть проситися до вас, вони будуть казати: навчи мене, бо я також хочу жити тим життям, яким живеш зараз ти.
Хочеться підписатися абсолютно під кожним словом, Маш, настільки, як на одному подиху все розказала і поділилася своїм особистим досвідом. От через то я кажу, що в нас є дівчата, які займали класні керівні посади, які мали в підчиненні досить великі колективи. І це люди, які розуміють а, і знають ціну високим грошам, і які розуміють, що в компанії Oriflame можна з набагато меншими зусиллями заробляти набагато більші суми. А як на мене, це саме основне – бути в партнер-, в партнерстві з тою організацією, де ти можеш рости фінансово. І саме основне, знаєте, типу, великі гроші в Україні є однозначно, тому що ви знаєте, що є і бізнесмени, і є, ну, власники різних там і заводів і так далі, але є такі поняття, як гроші і час. В компанії Oriflame у вас є і гроші, і у вас є час. Тому що ми дівчата, в нас є, знаю, що тут і чоловіки. І е, коли ми говоримо про е, жінок, то дуже важливо мати час, тому що кожен з нас має реалізувати себе як, як і хороша мама однозначно. А чоловікам якраз і потрібна велика перспектива в доходах, тому що саме чоловікам, як на мене, треба працювати в компанії Oriflame, коли є величезні можливості в доходах, а їм же ж і треба заробляти на те, щоб сім'ю свою прогодувати. В Україні зараз не так багато можливостей, де можна реально поруч з сім'єю чоловікам заробляти достойні доходи, правда ж? А в нас є. Так що передаю слово для нашої Крістіночки Муски, яка з вами зараз поділиться ще своїм досвідом. І у нас залишиться якраз ще плюс-мінус десять хвилиночок для Христини Демків, яка ростучий лідер, ростучий, я не побоюсь цього слова, майже директор, так? <laughs> Яка також з вами поділиться. Можливо, я вже далі не буду брати слово, щоб ви швиденько переключились і точно отримали заряд від наших ростучих лідерів.
Всім доброго вечора. Чути мене добре? Вас сьогодні так багато, що я аж нервуватись почала. <laughs> Великі-великі молодці, що прийшли. А давайте знайомитись, можливо, хтось ще мене не знає. Мене звати Кристина Муска, я старший менеджер у відкритій кваліфікації, директор нашого інтернет-проекту. Також, як і Маша з міста Мукачево, ми землячки, тому ну, у нас дійсно є можливість зустрітись, покавувати, і це <laughs> великий плюс, звичайно, ще й в одній команді. Тому Розповім трошки свою історію, вона досить цікава і досить вже довга, тому що насправді зареєструвалась я вже, ой, напевно, більше ніж чотири роки назад, коли я була в декретній відпустці з молодшою донечкою, яка вже зараз у другому класі. Зареєструвалася, просила мене безпосередньо наша Лена Гордійчук, за що їй безмежно вдячна. Активно, чесно, я була активним новачком, який постійно надзвонював, розпитував, тому що я така людина, що мені простіше подзвонити, щоб мені конкретно пояснили, що треба робити, робити то-то, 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 щоб був результат. В рекрутинг включилася відразу, активація теж відразу, тому що я розуміла, що це потрібно мені, якщо я прийшла сюди а, за доходами, так, нема часу, нема чого сидіти, чекати, потрібно брати швидесенько в свої руки і, ну, працювати, набиратись досвіду і працювати. А, вийшла, навіть була на рівень менеджера п'ятнадцять відсотків, за що була запрошена на перший світ беткенд менеджерів, на якому ми були у місті Львів разом з чоловіками, тоді була Леночка. Її якраз тоді лише вітали з директором, я це так пам'ятаю, і саме наша команда «Експрес-кар'єри», ми всі були з чоловіками. А, в общем, якось так все закрутилося, завертілося до моменту, коли я віддала дитинку в садочок. От тоді, ну, скажу чесно, я не знаю, чому так склалося, але на той момент мене запросили допомогти по роботі, ну, родичка, в общем, так скажу, родичка. Вона приватний підприємець, мала свою точку на нашому тут місцевому базарі. Я пішла туди, ну, чоловік якось так, що ми порадили, скажи, йди, нічого не втратиш, зайві гроші не бувають. І я пішла. О, <laughs> я не скажу, що я шкодую, тому що там я отримала досвід, і зараз вам розкажу, який саме досвід. Я працювала в, в колі приватних підприємців, але а, звичайних приватних підприємців, так? Тобто це люди, які а, мають свій традиційний бізнес, мають свої точки, продукт, який вони реалізують, так? І я бачила, наскільки це важка робота. Тобто це а, кожного дня потрібно вийти. По-перше, ти вкладаєш великі гроші, тому що ти платиш за оренду немалі гроші, ти платиш робітникам, якщо ти наймаєш робітників, а дуже багато хто навіть не наймає робітників, тому що це вони вважають, що вони втрачають кошти, так, а працюють самі. Тобто кожного дня чоловік, дружина виходять з восьмої ранку і до четвертої, ну, тому що це базар, такий графік роботи. А саме головне – субота, неділя, тому що це базарні дні. Тобто ти мусиш, знову ж таки, виходити на роботу. І ти просто бачиш, що нібито людина і має бізнес, так, свій власний бізнес, але вона не є якось незалежною, тому що вона залежить від цього бізнесу, тому що якщо вона не вийде, вона втратить гроші. І я це спостерігала, спостерігала, да, вони там їдуть а, на море, але знову ж таки в ущерб собі, тому що вони їдуть, і за ці сім днів, поки їх немає, їхній бізнес простаює, тому що одиниці залишали на незнайомих людей, ну, тому що всі ми знаємо менталітет наших деяких людей, так? І ось коли ти це бачиш, ти з цим порівняєш, і два з половиною роки, скажу вам так, да, Я працювала на тій роботі, скажу вам, невдячна робота, тому що ти ніколи не будеш заробляти більше, ніж та людина, яка тебе наймає, навіть якщо це рідня. А, тому, а, дівчатка, цінуйте те, що у вас є зараз. Ви тут не вкладаєте абсолютно нічого, крім свого часу, бажання. Ну, так, дійсно, десь іноді треба менше поспати, менше подивитися телевізор і навчитися поєднувати, навчитися а, поєднувати і робити все. Для мене це було поначалу важко. Лена знає, як я їй телефонувала, але я нічого не встигаю, тому що в мене прибирання. А у нас на Закарпатті так заведено, що субота – це день генерального прибирання, а у нас суботу закриття. І чесно скажу, для мене це була така проблема, як це в суботу не прибирати. Але зараз всі вже знають, що субота – це для мене робота, да? А все решта переноситься вже на понеділок або робиться а, взагалі навіть в середу, тому що четвер, п'ятниця, субота у нас закриття. Це все з часом уходить вже в звичку, в стиль життя, тому варто починати з маленьких змін е, своїх якихось внутрішніх, так? А от десь виходити з зони комфорту і вчитися, вчитися мислити по-інакшому, думати, по, е, мислити то те ж саме, що думати, <laughs> бачити на світ по-інакшому, да? І розуміти, що ви тут працюєте на величезну перспективу. Хай ви тут отримуєте гроші не відразу, хоча якщо ви навчитеся робити товарообіг, можна і мати миттєвий дохід, так, це ніхто не забороняє, навпаки, це великий вам величезний плюс. Але завжди думайте на перспективу п'ять років назад, десять років назад, що зміниться в вашому житті. Адже час дуже швидко минає. І от, от знаєте, за той час, який я втратила, працюючи на когось, а не на свою мрію, я побачила, що лише виросли мої діти, а разом з тим виросли їх потреби. А зараз великий плюс в тому, що я а, вже є приватним підприємцем, е, повернулася я, да? <laughs> Якось е, Лена мені писала, писала акції, нагадувала, ну, блін, зідзвонилися, вирішила я повернутися в певний період, а, і спостерігати, як хтось втілює свої мрії за рахунок моїх старань і моєї роботи. І це абсолютно не цінується. Так? І в той момент я просто вирішила повернутися, коли я бачила, як інші дівчата подорожують, заробляють, доларові премії отримують. Чому я це маю втрачати? Ні, я не готова це втрачати. Тому, дівчатка, не втрачайте і ви. От е, час – це та річ, яку не повернеш. Ніколи не повернеш. Ми, на жаль, не молодшаємо, ми тільки старіємо. Хоча ні, в нашому проєкті ми молодшаємо. От. Діти наші ростуть, і лише по дітям ми бачимо, да, як час летить, по батькам нашим ми бачимо, як життя, от знаєте, хочеться дійсно прожити так життя, щоб було що згадати, а не шкодувати. Тому що, на жаль, дуже часто е, чуємо від батьків, від дідусів, бабусь, а як шкода, що я там то-то, то-то, а як шкода. Не хочеться шкодувати, а хочеться а, от взяти від життя все те, на що ми заслуговуємо, чого ми хочемо. Так, здійснювати наші мрії, не відкладати, тому що, ну, життя одне, коли ще мріяти і втілювати наші мрії, якщо не зараз. Так?
Тим більш е, мати можливість, як Маша сказала, так, е, показати ще інше життя і нашим батькам, е, ще встигнути показати, ну і однозначно дати краще життя нашим діткам і подавати їм гідний приклад того, що не вчать, на жаль, в школах, інститутах бути успішними, незалежними і бути підприємцями. Оцього в школах, на жаль, не навчають, так? А наші дітки, вони на нас вже зовсім по-другому сприймають е, світ, роботу і взагалі все, що має бути в їхньому житті. От, тому давайте почнемо змінювати себе, разом з нами будуть змінюватися і наші е, люди, які нас оточують, так, які з нами живуть. Хай іноді вам не вірять, будуть говорити отак, будете там в секту влізла, да? Е, <laughs> взагалі, що це за робота постійно в телефоні. Але е, з часом, повірте, е, лише своїм особистим прикладом, своїми, от, знаєте, наполегливістю ви покажете і іншим тих, хто зараз не вірить, сумнівається в вас. А от в першу чергу ви доведете їм, ну і далі просто вже взагалі нікому нічого не потрібно доводити. Так, ви повинні робити це заради себе в першу чергу. Тому полюбіть, полюбіть себе, полюбіть свою роботу, полюбіть компанію, цінуйте кожну а, хвилину, кожну годину, кожен день вашого життя і а, швидесенько, швидесенько навчайтеся, давайте досвід вже своїм новачкам, своїм партнерам, і у вас у кожного все вийде, тому що не дарма Леночка на початку задавала такі питаннячка, так? Тому що все виходить, якщо ви не здаєтеся, а просто вперто, наполегливо йдете вперед, вперед і вперед. Не слухайте ніколи нікого, тому що порадників багато, в таких в кавичках порадників, так, ніхто не хоче, повірте, ніхто не хоче, щоб ви жили краще, ніж хтось. Ну ніхто вам не буде насправді щиро радіти успіхам вашим, будуть один. Це таке життя, такі люди. Тому нікого не слухайте, лише себе е, і все. Все, буду закінчувати, бачу вже по часу.
Ніхто, ніхто, але крім... Ой, мене фонить, але крім наставників.
Ну, крім наставників, да.
Наставники однозначно люди, які вам допоможуть, підкажуть, тому що дійсно інколи здається, що це якась нереальна робота, але насправді так, ми тут в одній зав'язці, від ваших результатів залежать результати вищих, від того, наскільки ви успішно включаєтесь в роботу, але знову ж таки зацікавленість завжди першочергово ваша особиста, тому що ви прийшли заробляти.
Да, да, да.
Нам, ми можемо працювати з одною категорією людей, з іншою, можливо, це будете не ви, можливо, це буде хтось інший, але вам не вигідно, щоб це був хтось інший. Вам вигідно, щоб це були саме ви, які їх побачать і яких будуть допомагати робити директорські кваліфікації і вище. Христиночка, даю тобі слово. У нас є вісім хвилин для блискучого виступу. Робіть скріни і обов'язково залишайтесь до завершення. Привіт, привіт.
Привітик.
Всіх вітаю. В першу чергу хочу подякувати Леночці за запрошення на даний Zoom, за таку можливість висловити трішечки свою думку. Мене звати Христина, я проживаю в місті Львові, розвиваю себе у нашому бізнесі, чому я дуже-дуже рада. У свій час, відносно недавно, мене запросила сюди Оля Люльчик, за що я їй буду вдячна все життя, оскільки дана робота – це все просто, просто тут є все, про що я мріяла. А, ось, тому трішечки почну з того, що чому я взагалі в Oriflame. Ем, кожна людина мріє взагалі про те, правильно, щоб гарно жити. А що саме головне, це щоб вільно розпоряджатися своїм часом. Ось іменно тут є велика перспектива на майбутнє, і тут є вільний час, вільний графік роботи. Тому я і залишилася. Кожен, хто приходить сюди, відповідно, звісно, в людей є сумніви. Це однозначно. Я одна з таких людей, коли я прийшла сюди, я взагалі не вірила в цю роботу, взагалі, я вам скажу. Це моя перша взагалі онлайн-діяльність. І коли я почала взагалі у цьому всьому розбиратися, що мене тут взагалі зупинило? Це маркетинг-план. Ем, Оля Люльчик мені написала в потрібний час, тому що попередньо в мене був великий досвід, я багато де працювала і за кордоном, і на Україні. Остання моя робота це була в банку, а до того ще було купа-купа, у мене є дві освіти, одна з них вища, з червоним дипломом. Це я вам зараз до того, що навіть і червоний диплом не дав мені у нас на Україні ніяких перспектив. Тобто в банку мені пропонували вісім тисяч гривень заробітну плату, куди треба було ходити кожен божий день, окрім неділі. Тому мене це трішечки не влаштовувало. Робота за кордоном, ви знаєте, поїхав, щось заробив, приїхав, хто вже був там за кордоном, цей знає. Ці гроші дуже швидко розходяться і далі треба думати, де їх заробляти. Ось, тому коли я, мені прийшла смс, вона мені прийшла дуже вчасно. Я зараз кожному новому партнеру говорю, що коли приходять а, новачки, можливо, чому вони не всі включаються? Тому що, можливо, не той час для людини. Так? Людина не готова чути, слухати і прийняти пропозицію, і розглянути її серйозно. От той момент, коли мені прийшла смс, я саме шукала, як же мені реалізувати усі свої мрії, як мені зробити так, щоб я і вільно працювала, і гарно заробляла, і могла дати, скажімо так, хорошу старість для своїх батьків і для своїх майбутніх дітей взагалі хороше життя. І Як я люблю говорити, як зробити так, щоб я і ми всі разом жили, а не існували. Це прям фраза <laughs> моя дуже улюблена. Тому даний бізнес, він дає величезні можливості. Я просто хочу порекомендувати кожному новому партнеру, який приходить сюди, розібратися, адже ніхто не просить у вас платити кошти, правильно? От до мене приходять нові партнери, і вони говорять, а скільки у вас взагалі коштує реєстрація, а скільки у вас взагалі коштує навчання? В нас це все безкоштовно. Я завжди говорю, що даний бізнес, він безкоштовний. А що саме головне, що він ем, без вкладів. Правильно, яка нам різниця, по суті, де ходити купляти шампунь, гель і все інше? От яка різниця, де буде купляти моя мама, я? Звісно, я раніше користувалася зовсім іншими продуктами, взагалі з продуктом я не знайома, я прийшла сюди на кошти, так, тому що коли я сюди прийшла, я побачила маркетинг-план. І будучи новачком, як би це зараз голосно не звучало, але я поглянула на маркетинг-план і просто сказала одну фразу, з якою я зараз поділюся з вами. Я не думала, як я це зроблю, я не думала, що, я знаю, що я зможу, головне тільки бажання, і зможе кожен, головне тільки бажання і віра. От коли я сюди прийшла і побачила маркетинг-план, я сказала тільки одне, аби тільки це все було правда. І я обов'язково дойду навіть до кінця цього маркетинг-плану, аби тільки це було правда. І от зараз я шукаю таких людей, які готові іти і працювати, які не будуть говорити, ой, в мене не виходить рекрутувати, я там десять смс надіслала, Oriflame нікому не цікавий. Тобто в нас є готова система, вона працює, адже якби вона не працювала, наші директори би не були директорами. І кожного дня, коли я працюю, кожен мій рівень, він підтверджує те, що це все правда. От зараз я менеджер вісімнадцять відсотків, чому я дуже рада. У мене є три структури. Я, знаєте, в нашому проєкті, можна сказати, я багатію не тільки тим, що я починаю заробляти. Я знаходжу людей, з якими мені дуже комфортно спілкуватися. Людей, які є однодумцями. Це дуже важливо. І в житті знайти таких людей навіть, ви, напевно, знаєте, друг – це на, на вагу золота, настоящий щирий друг. А тут я знаходжу таких людей, з якими ми, ми ще, може, ну, з багатьма ми навіть не бачилися, але ми з ними спілкуємося, ніби знаємо один одного дуже багато років.
Даний проект дарує величезні можливості. Я хочу порекомендувати новим партнерам, щоб ви просто дали собі час, обов'язково, але не сидіти цей час, місяць, два, три, так? Тому що тут робляться звання швидко, все залежить від вас. Є різні, скажімо так, схеми, по яких ви можете реалізувати свої задумані цілі. Можна зробити за шість тижнів золотого директора, якщо працювати по теплому кругу, якщо розбиратися в роботі. Чому важливий саморозвиток? Тому що роз-, саморозвиток, він розвіює оці всі наші сумніви. Коли ви вчитеся, дізнаєтеся інформацію, ви просто починаєте багато розуміти. Ви починаєте розуміти, чому не кожен погоджується тут працювати, наприклад. Я буквально сьогодні говорила з новачком і говорю, от мені навіть, щоб платили тисячу доларів кожного дня, я би не працювала хірургом, бо це не моє. І я не зможу, щоб мені платили навіть мільйони, я не зможу. Тому ви повинні, як це сказати, лояльно, адекватно відноситися до того, що не всі люди погоджуються. Вам просто треба робити, як сказала якось одна Леночка, прості дії, але багато цих дій треба робити. А